День добрий, вітаю всіх присутніх. Сьогодні відбувається зустріч двадцятого туру, друга ліга, східна група Б. Зустрічається Тенко Віктор, четвертий номер, Кондратюк Євген, вісімнадцятий номер, Третяк Сергій. Головний тренер команди Юрій Окул. Про склад господарів поля. Ворота захищає тридцять третій номер Швець Ярослав. П'ятий номер Ломков Олександр. Третій номер Місюра Євген. Сімнадцятий номер Мамонов Данило. Тринадцятий номер Радевич Сергій. Сьомий номер Батраченко Олександр, капітан команди. Одинадцятий номер.
Прием руки, Ваня.
Все, есть.
Там одні позитивні слова.
Тільки, тільки без цього.
В лапках. Такі жорстокі вони.
Треба бити отдалеки. Я отдалеки треба бити, бо там не, не дає та дама.
Попасти вратаря любий не попаде. Ви попадіть.
Е, Рахунок на табло, зустріч завершено. А з вами побачимось на Вікі. Середа, вісімнадцята година.